Всім привіт! Е, Сьогодні хочу звернутися до тих, хто знаходиться в Данії на візі S L один е, з радісною новиною. Е, От буквально декілька хвилин тому, гортаючи данські новини, я прочитала таку інформацію, що Данія, вони зробили угоду, згідно з якої буде відкритий новий тип робочої візи, яка буде залучати робочу силу з країн, які Данії потрібні, і Україна туди входить. І що дуже радісно. Звичайно, що зараз ця віза, вона ще не прийнята, це тільки угода, воно ще, ну, потрібно буде чекати, там буде прописані якісь е, певні умови, які, е, яким має відповідати так людина, туди-сюди, але єдина вимога – це заробітна плата. Це триста тисяч крон на рік, знову ж таки, всього лиш триста тисяч крон на рік, і вам можуть відкрити робочу візу до Данії. триста тисяч крон, не забуваємо, що це враховуючи пенсійні відрахування. Тому ми можемо перерахувати, що це плюс-мінус двадцять три тисячі крон. Звичайно, що, як на мою думку, я думаю, що вони пропишуть, що роботодавець має мати, бути, мати оверенкомст, тобто колективний договір, там бути в якихось профспілках, там мають мати якісь вимоги до контракту, але в основному нормальні роботодавці мають ці всі вимоги, тобто це не буде якоюсь великою проблемою. Тому е, зараз просто чекаємо, яка буде процедура, е, що далі пропишуть, і сподіваємося, що е, ну, все буде добре. <laughs> Тому зараз моя порада для людей, які зараз на S L один і вже задумуються над тим, щоб відкривати цю робо-, якусь будь-яку робочу візу, так, там позитивний список чи ще якісь, зачекайте зовсім трохи, якщо у вас є така можливість. Я думаю, що справа в декількох місяцях, і у нас з вами буде новий тип візи, новий тип робочої візи <laughs> з такою невисокою заробітною платою. І якщо це станеться, знову ж таки наголошую для людей, які на S L один, що зараз, коли ви працюєте так само, як і всі на робочому ринку, ваші роки в стаж для перманенту, для П М Ж, він не враховується. А з робочою візою він враховується. Тому, ну, чекаємо, що буде далі. Зараз, хто має змогу, не відкриває робочі візи. І якщо о, дочекаєтесь і все-таки буде, як, як, як вони обіцяють, як вони прогнозують, то триста тисяч в рік – це не такі великі кошти і, ну, все буде добре. Якщо будуть якісь питання, звертайтесь в приват, буду відповідати. Всім гарної п'ятниці і класні новини. Все, па!